Усім привіт! Мене звати Денис, і сьогодні хотів би поговорити про те, як через шарлатанів на СТО страждають наші автомобілі і, звісно, наші гаманці, адже після таких горе-майстрів потрібно перероблювати на інших техстанціях те, що вони виконали неякісно. Звісно, це вже додаткові витрати. Отже, наприкінці вересня потрібно було замінити в родину автомобіль на більш місткий, адже дитина росте, потрібно ззаду більше її місця. І перед купівлею більш міського цього автомобіля, звісно, вирішив його перевірити на СТО. Ми проживаємо в місті Харкові. Приїхав я на техстанцію, підняли на підйомник автомобіль, подивилися всю підвіску, передню, задню, лакофарбове, усі інші складові цього автомобіля. Сказали, що фактично все супер, все дуже чудово функціонує, можете брати, радимо. Купили ми цю автівку і буквально через місяць почався стукіт невеличкий в передній частині автомобіля, саме в передній підвісці. Ми їздимо дуже мало, в середньому 300-400 км на місяць, тому мене здивував той факт, що от казали місяць тому буквально 400 кілометрів тому, що з автівкою все добре, тут почався якийсь стукіт, гуркіт. Приїхав я знову на цю техстанцію, підняли машину на підйомник і одразу, як то кажуть, приговорив майстер стійки стабілізатора та рульові накінечники. Мене, звісно, це здивувало, що одразу дві позиції під заміну, хоча, знову ж таки, повторюся, що місяць тому казали, що ця автівка просто ледь не в ідеальному стані. Ну, думаю, добре, справа така. Запитав, скільки це все буде коштувати, сказали, що робота буде десь в районі 1500 гривень, запчастини десь в районі 5000. Але я замовив на сайті, де постійно замовляю запчастини вже років 5. Прийшли мені на 1000 гривень найдешевші запчастини гарної якості. Приїхав я з цими запчастинами на техстанцію, замінили мені ці стійки стабілізатора, рульові накінечники. Поїхав я, зробив розвал сходження коліс і задоволений, думаю, що все буде добре, але в принципі стукіт начебто і зник, але якась його мінімальна ще, скажімо так, кількість залишилася, що мене здивувало, адже майстер сказав, що все буде супер. Паралельно ще з цим, коли закручували праве переднє колесо, то майстер сказав, що просто навпіл тріснув один болт, що мене також здивувало, скільки автомобілів вже ремонтували на багатьох техстанціях, і в Києві, і в Харкові, і ніколи такого не траплялося. Ну, добре, я замовив ще додаткові болти, потім сказав цей майстер, що спробує якось викрутити цей зламаний болт, але не вийшло, довелося знімати знову і колесо, і ступицю.
і вже звідти викручувати. Так як мені сказали, ще я заплатив 1000 гривень, ну вже думаю, все буде добре. Але через буквально десь тиждень почався такий стукіт в передній частині автомобіля, що наче колеса зараз відпадуть. Я знову приїхав на цю техстанцію, але мені цей же майстер сказав, що в них зараз все зайнято, всі підйомники забиті, чекайте десь тиждень просто діагностику автомобіля. Тобто людину не цікавить, що на їхній техстанції це робилося буквально там тиждень тому. І, ну, я, звісно, розвернувся, поїхав на іншу техстанцію і, яке диво, підняли на підйомник цю автівку і сказали, що, шановний, у вас тут не закручені до кінця стійки стабілізатора, тому і такий гуркіт. Ну, для мене це був відверто якийсь шок, адже я не люблю такого. Були сплачені немалі, я вважаю, гроші. До речі, на цій техстанції, де вже мені закрутили добре ці стійки стабілізатора, виявилося, що в них роботи з заміни цих стійок і рульових накінечників в 2 рази дешевше, ніж на цій станції. Так, це просто, як то кажуть, гаражі, це не якийсь там мега-автосервіс з якимось там кавою і таким іншим, але головне ж результат, коли ти ремонтуєш автомобіль. На цій техстанції, де мені все неякісно зробили, так, є зона відпочинку, ти можеш там з ноутбуком працювати, якщо тобі потрібно. Але коли на виході ти маєш абсолютно гівняні, вибачте, послуги, то тобі ця зона відпочинку абсолютно не потрібна. Я поїхав знову на цю техстанцію, де перший раз це відбувалося, і сказав, що слухайте, ви берете гроші, послуги на рівні нуль і не закрутили навіть ці стійки стабілізатора, чому я маю взагалі їздити, займатися цим повторно на іншій техстанції. Ну, звісно, відповідь я нічого не почув, цей майстер просто на мене дивився, наче набрав в рота якогось лайна, вибачаюсь, і якось вимагати гроші, ну що вимагати, немає і ні чеків, нічого. Звісно, є люди, які от на емоціях можуть навіть застосувати фізичну <laughs> силу до таких горе-майстрів, але що це по суті дасть? Написав я відгук на Google Maps про цю техстанцію, також таких людей, як я, яких погано ремонтували автомобілі, виявилося не дуже й мало. Тому більше на цю техстанцію їздити не буду, буду краще їздити в ті гаражі, де значно все дешевше і, по суті, я так сподіваюся, що буде якісніше. А які ваші думки, як ви вчиняєте, коли вам Невдало відремонтували автомобіль, вірніше зовсім неякісно, або зіпсували навіть запчастини у вашому автомобілі. Що ви робите? Вимагаєте кошти, повернення коштів назад, чи їдете просто на іншу техстанцію, так вчинив, як я, і просто приїхати і виказати своє невдоволення. Що ви робите і взагалі на яких техстанціях ви ремонтуєте свої автомобілі? Адже є офіційні техстанції, так звані офіціали, але на них, звісно, ціни захмарні, потім є більш середній якийсь сегмент, які наближені до цих офіційних техстанцій, всі ті ж послуги, зона відпочинку, але, як бачу, в моєму випадку все невдало склалося. А є, звісно, гаражі, де умов абсолютно ніяких, ти просто стоїш там в тому боксі, де смердить усе маслом і всім іншим, але інколи буває якість цих послуг набагато краща, ніж на офіційних СТО. Тому, будь ласка, напишіть свої коментарі, як взагалі ви з усім цим справляєтесь.